Привіт! Це медіа P N G Production. People need God. Людям потрібен Бог. І ми хочемо ділитися цією істиною з молодим поколінням.
Ми робимо дещо особливе, а не просто звичайний християнський контент.
Ми прагнемо відверто говорити про те, що тебе турбує.
Тут ти знайдеш прості відповіді на складні питання про дружбу, стосунки, успіх, планування життя і віру.
Якщо ти ще не віриш у Творця, то це твій шанс дізнатися про нього.
А якщо вже з ним, твоя віра зміцниться, і ти будеш як дерево, посаджене при потоках вод.
Мета медіа P N G – це показати молоді біблійний погляд на вирішення повсякденних проблем.
Адже у Біблії є практичні поради на кожен день. Ти знав про це?
Спровокувати молодь замислитись над своїм майбутнім.
Ти вже знаєш, для чого був народжений? Бог створив тебе не просто так. Він має план для твого життя.
Познайомити молодь з посвяченими людьми, які живуть Богом, горять служінням та готові ділитися своїм досвідом.
Повір, краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх.
Поширювати Євангеліє просто і доступно, адже християнська віра – це не обмеження, а справжня свобода.
Свобода від порожнечі, постійної тривоги та пошуку, що заповнює душу. Саме тому людям потрібен Бог. People need God.
Ти можеш не підписуватися, але знай, можливо, саме через наступний випуск Бог торкнеться твого серця і твоє життя зміниться. З Богом!